А сьогодні ми відвідували наших бійців, які після поранень, тяжких поранень знаходяться в лікарні, і ці люди, які бачили ворога в обличчя. А сьогодні ми нагородили нашого бійця, молодшого лейтенанта, відзнакою «Хоробрий в бою». Цю відзнаку в шістдесят шостій бригаді треба заслужити, і такі люди нагороджуються, хто бачив ворога в обличчя, хто не зупинився, не кинув позицію, і той, хто воював практично до останнього. Наш військовий втратив руку, вся команда була поранена, але всі вижили, всі відстояли честь і гідність країни. Я був здивований почути і навіть підбадьорився так дуже сильно, коли почув, що, як Артем каже, який втратив руку, сказав, зараз мені поставлять протез, зараз е, трошки буде реабілітація, і я хочу повернутися в бригаду, виконувати свої завдання там, де побачить мене командир, де він відзначить. І тому е, настрій бойовий, е, бажали всім передати велике привітання, і бойовий дух є серед українського народу.
Спокійно. Так, де... Моє командування наказало е- підпалити з побратимами цей бліндаж, наш бліндаж для відходу, тому що вже на той момент е- ми не могли вже утримувати. Дуже було складно, і ар пі вішок дуже багато було. І зразу підпалили, щоб русні не дістався той бліндаж. Ми прийшли до точки евака. Ось, на превеликий жаль, в перший, в перший день, е, на превеликий жаль, емочка підірвалась. Ось, на жаль, е, на жаль, дуже шкода, що вона підірвалась. Але екіпаж е, вцілів, слава Богу, побратими наші. На цей же день е, ми піднялися, всі були цілі, всі все. Піднялися, в зеленці роз, розташувалися, щоб нас не, не було видно. Десь о другій годині е, був скид. Скид гранати. Ну, десь від п'ятнадцяти до двадцяти метрів від нас. За двадцять хвилин прилетіла, на жаль, мінометка. вісімдесят друга, всіх накрило. Поранило саме та, в цей момент, коли прилетіла вісімдесят друга. вісімдесят друга мінометка прилетіла підарська. Прилетіла мінометка підарська.
Ось, ну, поранило, в кість поранило, мене роздробило і ще прилетіло по касці. Е, на каску прилетів такий осколок. В саму частину виска правої сторони. Е, коли поранення отримав, я відключився, тому що, напевно, по касці я осознав, ну, при тямі був, коли мене вже, я вже, вже знав, що я був поранений в кість і вже боляче було. А по касі, напевно, приліт, і я втратив свідомість на, ну, на три, на п'ять хвилин, напевно. Тому що я бачив, ну, ну, відчував. Я тільки відчував уже, напевно, ві сні вже те. Потім я прокинувся і побачив, як уже побратими оказують друг другу допомогу медичну. То легкий був, надали допомогу зразу побратимам, наклали турнікети, все. Знову ми з командування сообщили, що таке в нас сталося, на жаль. Ще додатково надали, надали уколи надали, додаткові пов'язки накладали. Хто один зміг, то накладали на іншого, хто е, не міг, то допомагав іншому. Уколи ставили, все робили для того, щоб зберегти життя одним одному. Е, потім вже е, на цей же день, на, на наступну вже, е, ми пішли, але один був трьохсотий, дуже, дуже тяжкий. Але коли емочка під'їхала, ми швидко е, загрузилися всі. На жаль, речі позалишали, тому що всі були поранені, всі були стомлені. І якось так. Ну, все, все було добре, ми добралися до точки евакуації нашого підрозділу. Сам пункт я бачив сразу тяжких, хто поранення отримав, сразу в першу чергу тяжких, потім вже е, давали, обрізали речі, щоб викинути їх. Там вони були в крові, всьому. Ну, коротше, дали одяг, дали все. От, там вже стабілізували всіх.
Побратимів. Мені розрізали, надавали допомогу. Е, в мене два турнікети були на руці, тому що кровоточила рана нестабільно, але кровоток був. Ну, мені медики сказали, що не треба було тут, а треба було трішки нижче турнікет, щоб був накладений. Якщо б турнікет був, то могло щось руку, та, не по цю, а в іншу частину. В стабпункті мені вже сказали, що руку. Ну, я так і, так і знав, тому що відчував, що ну, руку вже. Коли в емку вже сідав, я вже, я вже собі вже казав, слава Богу, що всі живі, всі живі. Але трішки обіда була, що турнікет не на тому місці був накладений. Були погані думки, але потім я себе не накручував. Ну, в стабпункті я ще, ще себе озлоблений був, а потім вже тихо, собі спокійно себе вже на мислення того, то, що е, в мене не така, не така тяжка травма, як в інших хлопців, що без ніг залишились, у кого відірвало по плечі, і живуть люди. Ну, все добре, тільки щоб все було добре. А воно добре буде. Не, не треба падати духом зразу, одразу же. Потім вже, як вже, я навіть тут вже не, не можу усидіти на місце. Мені щось потрібно робити. Ну, щось, ну, не можу я тут в ліжку вже знаходитись. Подальші, що скаже В Л К мені особисто. Е, хотілося б залишитись у війську під якимось інструктором чи, наприклад, яку посаду мені дадуть. Ось. Але родичі всі на мене кричать, особливо мати, <laughs> що, щоб уже все. Я їх натякаю на те, що, щоб все було добре, що все, все добре. Ну, якщо щось, ну, подивимось, я не буду загадувати в майбутнє. Моє бажання і цілеспрямованість, щоб продовжувати службу у війську українському. Ми ж козаки.
От, всі козаки тут. Мені е, допомогла бригада знайти е, клініку, ту, що ставить. І зразу я хотів в Тернопіль, ну, поближче до рідних, знаєте, тут що. Ось. І е, ниточки повели мене до Львову, до серця лева. Там уже, уже, уже будуть реабілітація і протез ставити мені.
Коли ми спілкувалися в палаті, так вийшло, що із цієї групи два поранених бійця знаходились в одній палаті. Один із них – це молодший лейтенант, хто удостоївся нагороди, а другий – солдат. І коли ми спілкувалися, були здивовані, коли запитали, а що вам більше всього хотілося, коли ви були на позиції? Вони сказали, домашнього борща. І ми, звісно, одразу сказали: хлопці, збирайтесь, і ми поїхали з ними в заклад, поїли домашнього борща, сала, чесника. Хлопці остались довольними.